Ясно. Які можуть бути причини, що ботулінотерапія від мігрені не спрацювала? Трохи знизилась частота нападів, але інтенсивність та тривалість підвищилась.
Тут важливо працювати з очікуваннями. В Нідерландах мені розповідала професор Гізела Тервін, що вони не дуже взагалі вірять в ботулінотерапію, тому що в довгостроковій перспективі вона показала таку ж ефективність, як плацебо, насправді, в дослідженні. Тобто в короткостроковій було краще пацієнтам, але потім це все сходить на майже на нуль. І вони в це не дуже вірять, але страхова покриває, тому вони продовжують це лікування. А в Україні всі вірять в ботулінотерапію, і вона ще каже, я помітила, що якщо лікар вірить, заряджає пацієнта цією вірою, то в того ботулінотерапія і спрацьовує. Якщо лікар не вірить, так скептично каже, ну я вколю, але не знаю, то в того ніколи не спрацює і голова болітиме далі. Ботулінотерапія – це фактично такий, багато в ньому є ефекту плацебо, ефекту втручання, турботи, уколи, якісь маніпуляції. А мігрень часто асоційована з різними супутніми розладами. Може бути тривога супроводжувати мігрень, депресія, може бути тривога за здоров'я, може бути інші психологічні чинники. Тому ботулінотерапія в когось працює, в когось не працює, але вчені не знають чому. Це ось така проста відповідь.
Після препарату, який знижує рівень пролактину, збільшилась частота і характер мігрені. Які поради для покращення стану?
Подивитися, чи лише це з препаратом асоційовано, можливо змінити цей препарат, бо якщо настільки збільшилось, то обговоріть це зі своїм лікуючим лікарем.
Тобто це до лікаря на консультацію.
Звісно.
Так. Чи гіперпролактинемія може бути причиною мігрені і яке обстеження головного мозку потрібно зробити?
Скоріш за все, що це не пов'язано між собою. І те, що я говорила, що жодне обстеження не покаже вам діагнозу мігрені. Гіперпролактинемію обстежувати окремо, це ендокринолог допоможе в цьому. А ось, щоб виключити мігрень, то мігрень, скоріше, той діагноз, що лікарі вам встановлять, коли виключать всі інші. Тому що навіть є така строчка в класифікації мігрені, якщо не підходить жоден інший діагноз.
А якщо при прийомі протимігренного препарату мігрень зникає, але з'являється відчуття, ніби все в тумані, і 4 години неможливо нічого робити, сидиш як овоч. Чи слід змінити препарат та як його підібрати? Мені здається, ти говорила, що це одна зі стадій.
Продром, постдром – це стадія, це коли завершується напад, ще триває ось такий період, як в тумані, якась втома, може бути зміни настрою, така дратівливість, збудливість або апатія. Це елемент нападу.
Але добре, що у вас біль проходить. Це прям.
Так, якщо препарат працює, протягом 2 годин біль проходить, все це класно. Буває таке, що від триптанів є побічні явища, це теж не панацея, декого заніміває щелепа, болючість обличчя, може боліти губа, боліти ніс, кого там німіють плечі, руки. Залежно від того, що турбує, то страшно і лікування приймати. То справді буває таке, що можна міняти триптан один на інший, і інший буде краще допомагати.
Чи потрібна якась профілактика інсульту при багаторічній хронічній мігрені?
Так, це класне питання. Було досліджено, що мігрень та інсульт мають спільні фактори ризику. У жінок з мігренью вища частота інсульту. Тому якщо ви жінка з мігренью, якщо ще мігрень супроводжується мігренозною аурою, пам'ятайте, що не приймати контрацептиви естрогени вмісні. Далі, скоригувати фактори ризику. Це надмірна вага, гіподинамія або низька фізична активність, шкідлива дієта, фастфуд, багато простих вуглеводів, це цукровий діабет, якщо є, виявляти, лікувати, це високий рівень холестерину або дисліпідемія, виявляти, лікувати, високий тиск виявляти, лікувати, якщо є хвороби серця, виявляти, лікувати, алкоголь не пити в великих кількостях, тому що запійне таке вживання, не вживаєш, не вживаєш, а потім вечірка, це асоційовано з вищим ризиком інсульту, ніж вживаєш щодня там по келиху вина.
Мгм.
І не палити. Основний такий ризик – це нікотин. Не палити обов'язково. Помірний спорт. Для мігрені дуже корисно щодо лайфстайлу. Це така стретчинг, пілатес, йога, релаксація. Це такий спорт, стрес-менеджмент і розпорядок дня. Медитувати, молитися, їсти, молитися, кохати.
Мгм. Слухай, дуже гарна картинка, ще позбутися від тієї гидоти, що на нашу країну лізе, тоді можна і без мігрені, бо, знаєш, ми з тобою розмовляємо, ти кажеш, наприклад, людина, коли в неї такий стан, треба, щоб не було гучних звуків, там світла, все, і в нас 5 ранку, підйом або навала.
Так, майже неможливо в Україні. Да, це жах. У мене завжди так, до речі, особисто теж підйом, тривога зранку, недосип і мігрень тут привіт. <laughs> Це сумно, це важко.
Мгм.
Якщо ви бачите, що мігрень не лише у вас, наприклад, це така порада, супроводжується вже і там якоюсь змінами настрою, заважає це вам жити, треба скринінг проводити. Скринінг депресії, скринінг тривоги, це лікується. Буває таке, що полікуєш пацієнту тривожно-депресивний розлад, і мігрень сама по собі зменшується, тому що ці хвороби, вони асоційовані. Наявність супутніх захворювань психічних, таких як тривожний розлад чи депресивний, погіршує перебіг мігрені, робить мігрень більш хронічною. Це лікується, якщо вже стає важко, є допомога психологічна, психотерапія, Або там приймати ліки, що впливатимуть і допоможуть трошки зібратися. Тому що, на жаль, зібратися складно зараз.
Останнє питання: чи треба відмовитися від КОК або замінити, якщо можуть бути причиною мігрені?
Якщо це причина, тобто ви бачите, не було головного болю, почали пити таблетки, розвивається головний біль, мігрень і частий, ну, звісно, треба замінити. Лікарі – це теж люди, зверніться, скажіть про це, замінять, і є така практика – міняти, відміняти, заміняти, підбирати.